На Черкащині селяни хочуть судитись з районним автодором. Люди кажуть, їх просто довели до відчаю, бо дорога через їхнє село уже 15 років не бачила ремонту. Цей шлях обласного підпорядкування, а тому лагодити його коштом сільського бюджету протизаконно. Комунальники ж із ремонтом не квапляться.
Ця дорога веде просто до мальовничого села Закревки. Та домчати туди з вітерцем не вдасться. Навіть ямкового ремонту шлях обласного значення не бачив вже з 15 років. Місцевий пастух Микола веде свою череду узбіччям і вкрай обережно, аби ті не переламали кінцівки.
Ви вважаєте, що це дорога? Ну, проїдьте, недільку поїдьте, колеса подпадають у вас. Ну, по коліна там ями, от ви проїдьте і по той.
Пан Петро сьогодні їздив на ринок до Черкас, бо сільський магазин закрили через проблему транспортування. Через такі поїздки, переповідає чоловік, півпенсії йде на ремонт ходової старенького авто. А через дорожні катакомби вже й перевізники планують прибрати з маршруту рейсовий автобус.
Городище Черкаса їздить, тільки ж він теж бідний б'ється, через тиждень другий автобус, через тиждень другий автобус, тому що, ви знаєте, ходову це по цій трасі потовкти, це ж убійство.
Закревки належать до Байбузівської сільської ради. Дороги там дещо краще, їх ремонтують коштом місцевого бюджету. Закревкам пощастило менше.
Дорога в даний час знаходиться не в підпорядкованій комунальній власності сільської ради. Вона обласного місцевого значення, де кошти, як сільський голова, не маю права туди вложувати.
Дорогою опікується Черкаський райавтодор. Начальник нині у відпустці, головний інженер у службовому відрядженні. Телефоном повідомляє, шлях обов'язково відремонтують. Та коли – відповісти не може.
Ми просто зараз не встигаємо їх зробити, не встигаємо. І служба наче допомагає, все робимо, фінансування є.
Поки що комунальники обіцяють лише ямковий ремонт. На капітальний, мовляв, забракло грошей. Та жителі Закревок тривожаться, що не дочекаються й того. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.